Пушинський Андрій Касьянович на поховання сина Пушинського Івана Андрійовича. Дві тисячі. Шкарбан Людмила Олександрівна. На лікування. Дві тисячі. Зелінська Олена Миколаївна.
Для мами лікування.
Для матері. Три тисячі. Семенюк Ірина Миколаївна. Три тисячі. Чуй Василь Антонович. Бурківці. Три тисячі. Лукушов Віталій Сергійович. Три тисячі.
Давайте проголосуємо.
За. Проти. Утримались. Всі за.
Наступне це у нас
По ветеранській все.
по ветеранській раді, да. Ми по
Є три заяви від е, воїнів, які просять на лікування після поранення. Каліберда Ігор Федорович, е, Постернак Сергій Олександрович і Горбатюк Артур Ігорович.
всім по десять тисяч. По десять тисяч. Давайте проголосуємо.
За. Проти. Утримались. Всі за.
Наступне про надання дозволу на списання основних засобів. Це у нас було списання по е, дитячому садочку Іванопіль, Віночок. Надати дозвіл Іванопільському З Д О «Віночок» на списання з балансу основних засобів у зв'язку з фізичною зношеністю, недоцільністю ремонту та ліквідацією використання. Відомості майно додається на комісії розглянути. Затвердено комісію для списання, затвердити комісію для списання майна. Іванопільському З Д О «Віночок» подати акти на списання основних засобів на затвердження до сільської ради. Контроль за виконання рішення покласти на начальника соціально-гуманітарного відділу Мартинюк Тетяну та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності та реєстрації Лукашенка. Прошу проголосувати.
За. Всі. Всі за.
Про внесення змін до структури Бурковецького сільського клубу Краснопільської сільської ради Радивилівського району Житомирського району. Значить, у нас там була штатна одиниця нуль тридцять три, ми вносимо штатну одиницю нуль п'ять. Староста просить, депутат просить в зв'язку з тим, що висадили парк гарний в Бурківцях. Ну і людина треба, щоб кожен день її підтримувала і поливала. Добавимо її цих нуль сорок.
Дві відрі води.
Прошу проголосувати.
А дивіться, дивіться, який нюанс. Один із нас не голосує і все. Дерева всихають, люди ті вмирають, он до палива нема.
Я, я, а я дивлюся, ви, ви, мабуть, не підняли руку.
Ні, я це хочу звернути увагу.
Доказати.
Ми можемо що якось щось десь опублікувати. Вони ж кажуть, ви там сидите як попугаї, всі голосуєте. Отако. А якщо один із нас не голосує, винний він буде, що вона не проголосувала. А ті десять, що не ходять, вони не винні.
Да, не порядок.
В чому прикол?
Наша рада складається з двадцяти одного депутата.
Я розумію.
У нас зараз більшість.
Ні, загальний склад ради двадцять два, він не міняється.
А нас то зараз тютя в тютіньку ось того. Якщо один, один в носі подолубався, не проголосував і все.
Ну, то що ми зробимо? Так і в Верховній Раді. Дерева будуть всохнути.
Ну я тут що, що ти зробиш?
Наступне про затвердження технічної документації.
Ти, ти ж можеш щось же ж зробити, але ж.
То ви за чи ви проти?
Да, я за, я, я, я мушу голосувати.
Він за два.
Я ж, як, бо вони ж кажуть, ви як попугаї там всі голосуєте.
А хто саме конкретно каже?
Всі. Всі.
Значить,
Ну як же зараз можна всі?
Я не, не ставлю питання.
Ну кажуть, на кого? На того, що ходить, а не на того, що не ходить. То воно вже з такого вже, як би
Тому що ордени.
так, Володимир, я його веду чи ви ведете це?
це добути вже цих живчиків.
Ну, питань нема, дивіться. Е, всі земельні питання були розглянуті на комісії. Комісія е, схвалила е, дані рішення. Е, виноситься на сесію. Це питання про е, затвердження технічної документації е, з інвентаризації земель реформованого колгоспу «Комсомолець України». Е, тут треба затвердити.
Прошу, прошу проголосувати за це.
За, проти, утримались, всі за.
А що це було? Чий? Краснопіль?
Далі, слідуюче питання. Про надання дозволу на укладення договору оренди на невитребувані земельні паї на території Краснопільської сільської ради за межами села Молочки. Значить, по, по Молочках робили дві невитримані земельні ділянки. Відповідно, вони зареєстровані і е, Сушицький Мирон Тарасович просить передати їх в оренду. Прошу проголосувати.
Під, під дванадцять відсотків.
Ну, під максимум.
Прошу проголосувати.
За, проти, утримались. Ви що там, за чи проти?
Слідуюче,
Я голосував?
Ні, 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 Руслан.
Да, да, да.
слідуюче питання е, від Деменчука Івана Івановича просить надати в оренду земельну ділянку для товарно сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер вісімнадцять двадцять п'ять вісімдесят вісім сорок чотири, п'ята зона нуль триста сімдесят один.
Мирон Тарасович, да, дійсно.
На комісії розглянуто, схвалено. Прошу проголосувати.
Хто за?
Прошу.
Я не голосую, рішення не прийнято.
Да, я хотіла сказати, да. А.
Значить,
От вам відповідь, бачите?
Да.
І всім по барабану.
Слідуюче питання. Прошу прийняти рішення про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ А Т К. Передача в оренду, значить, п'ять земельних ділянок. Прошу проголосувати.
За, проти, утрималися, всі за.
Слідуюче питання це є звернення від наших мисливців та рибалок про продовження договору Терміну користування з мисливськими угіддями на території Краснопільської сільської ради. Ми приймаємо рішення на передачу для полювання мисливських угідь земель комунальної власності. Документи всі є, а вони там далі з орендаторами заключають договори на те, що мати дозвіл по полях ходити.
По полях ходити. Прошу проголосувати.
Прошу проголосувати.
Та лиси в селі.
За.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під існуючим енергетичним об'єктом. Говориться за підстанцію П С тридцять п'ять десять село Іванопіль. Відповідно, всі документи є. Прошу проголосувати.
За. Проти. Утримались всі. Всі за.
Далі йде затвердження технічної документації. Відповідно, всі заяви були провірені. Це нуль двадцять п'ять сотих під хатою. Значить, по е, сьоме питання. Ну, далі Журбе Наталії Іванівні, Кисюрі Анастасії Вадимівні, Па, може, я прізвище неправильно кажу, я їх не, просто не знаю. Пасеці Ігору Івановичу, Вознюку Віктору Петровичу, Солтер Галині Григорівні, Бакревій Надії Володимирівні, Козир Лілії Олександрівні, Власюк Іллі Івановичу, Хабазі Ірині Петрівні, Варфоломієву Артуру Анатолійовичу, Яремчуку Василю Васильовичу. Це включно по сімнадцяте питання. Прошу проголосувати.
За. Проти. Утримались всі.
Далі.
Ну, це по двадцять третє, да.
По двадцять третє, так. Да. Наступне питання про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Краснопільської ради для передачі в оренду без проведення аукціону.
Ні.
Значить, сільська рада вирішила включити до переліку другого типу об'єкти комунальної власності Краснопільської ради для передачі в оренду без проведення аукціону приміщення згідно додатку. Пункту один додатку рішення від нуль шостого десятого двадцять першого номер сімсот про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Краснопільської сільської ради для передачі в оренду без проведення аукціону вважати контролю виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціальної економічного розвитку, комунальної власності та комунального господарства. Це наші для розміщення установ, які фінансуються за рахунок місцевого бюджету. Комунальна установа Центр надання соціальних послуг і служба у справах дітей. Прошу проголосувати.
За. Проти. Утримались.
Наступне про комплексну програму соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб Краснопільській сільській раді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Програма прийнята. Прийняти рішення. Значить, затвердити комплексну програму соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб Краснопільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Програма надається. Щорічно затвердження бюджету Краснопільської територіальної громади коштів на реалізацію заходів програми в межах фінансової можливості бюджету громади Виконувати виконавчому комітету сільської ради відділу соціального захисту населення забезпечити виконання даної програми. Також за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з програми господарської діяльності правопорядку та антикорупційної діяльності. Прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримались?
Далі, Володимир, йде припинення користування. Да?
Припинення користування земельною ділянкою. Заява від Скаковської Наталії Іванівни, Іванопіль, вулиця Вулична, п'ятнадцять. Добровільно відмовляюсь від земельної ділянки площею ну, дев'ять сотих, для роз-, яка розташована за межами населеного пункту село Іванопіль по-, поблизу вулиці Третя Набережна, з цільовим призначенням особисте селянське господарство. Прошу припинити право користування та вилучити в мене дану земельну ділянку. Людина пише заяву на відмову від земельної ділянки. Ми не вправі її відказати, але після того, як проголосую, чи або до того, я трошки розкажу по цьому. На комісії це питання було. Це людина, це ці такі заяви можуть до нас приходити здебільшого більше і більше. Це людина хоче оформити, я так поняв, допомогу, чи центр зайнятості, центр зайнятості. На ній є земельна ділянка дев'ять сотих. Ми не вправі її зараз відмовити, але і не можемо надати цю земельну ділянку. Тобто ми відмовимо, і вона перейде до, ну, фактично, в сільську раду, землі запасу сільської ради. Значить, ці, прошу, там я Ленчику казав, на особливий, е, цей облік такі земельні ділянки ставити, і після війни, якщо можна буде надати земельну ділянку, будемо її надавати.
Там хазяїн вбили, застрелили.
Ну, це людське право.
Це людське право, ми його не заберемо. Такий є зараз нюанс, що забрати можемо, надати не можемо нікому.
Я приїхав в церкву з такими гектарами.
І вийде, що так, там людини люцерка, люцерка посіяна, понімаєте, чи там клеври, ну вона далі буде нею
Я, а у нас за дев'ять сотих і що вони билися?
Так, звісно.
користуватися, бо ніхто ж туди не прийде. Ну сільська рада ж не піде туди косити траву, бо в'язати в тюки і продавати, щоб квітки купити, понімаєте. Ну, такий нюанс є.
Давайте проголосуємо.
Хто за?
Оце таке за таке наша держава.
Проти? Утримались?
Про дороги.
Всі за.
Да.
Держава — це ж ми з тобою.
Слідуючі, слідуючі буде чотири питання про передачу в оренду земельних ділянок е, сільськогосподарського призначення під польовими проектними дорогами ПРАТ «Зернопродукт М Х П» за межами села Іванопіль площею чотири гектари шістдесят, чотири кома шістдесят п'ять двадцять три гектари.
Якби ми з тобою зовсім інакша була.
Га. Значить, це дороги, які використовуються зернопродукт, для, які обробляються, тобто якщо паї не виділені, то вони їх оброблюють. Хай платять.